Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі Пастиря Ігоря Назаревича, і я вам буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк, поширите це відео і прокоментуєте. По результатам перемовин України зі Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії начебто проглядається перспектива припинення вогню на тридцять діб. Ще два тижні тому багато моїх знайомих говорило, що треба домовлятися за будь-яких умов. От я вам хочу сказати, Трамп зараз сказав, що м'яч, він так метафорично висловлюється, зараз на боці Росії. Такі метафори, то м'яч, то карти, він використовує, брати і сестри, певний сленг такий. І от мені цікаво, як ви думаєте, Путін піде на припинення вогню на тридцять діб? Я думаю, що ні. Але якщо навіть і так, хіба ми бачимо кінець цього конфлікту? Він не проглядується зовсім. Мене більше турбує, брати і сестри, не те, що є перспектива припинення вогню на тридцять діб. Мене турбує те, що зараз наші війська виходять з Суджі. От за мною картина, яку подарили мені брати. Це ми з єпіскопом Андрієм Георгійовичем, з іншими братами знаходимося в храмі Суджі, тому що ми провоювали в Суджі більше трьох місяців з братчиками. І от мене це хвилює більше. На сьогоднішній день москалі зайняли Суджу. І мені кажуть, мої брати кажуть, а що Україна таке пообіцяла Сполученим Штатам чи ще комусь, що буде припинення вогню на тридцять діб? Брати і сестри, може домовились залишити Суджу. Хай і так. Хай і так. Головне, хто скористається цією паузою. Оце саме головне. Головне те, що хай навіть, може вас це заспокоює, хай навіть Трамп і пообіцяв розвіддані і допомогу зі зброєю. Все буде видно, коли ця зброя зайде до нас. Хай навіть і так, дорогі брати і сестри, але мені ще раз дуже важливо, чи всі наші вийшли із Суджі. Мені, звісно, дуже прикро за те, що ми застав... залишаємо цю російську територію, тому що у нас з вами в, десь в голові якась стигма, що нам треба воювати тільки на наших територіях. Нам її вбивають постійно в голову. І ми до цього, брати і сестри, дуже, е, так, знаєте, нам це імпонує чогось. Я не знаю, це, напевно, якесь рабство. Я навіть вибивав його зі своєї голови. Тому що нам важко усвідомити, що нам треба воювати і переносити війну на територію ворога. Так от, дорогі брати і сестри, Саме головне, хай навіть, якби зараз нам не було е, неприємно від того, що ми Суджу залишаємо, саме головне, чи всі вийдуть наші, і чи ніхто не попаде в оточення. Оце для мене зараз саме головне. Що залишається росіянам в Суджі? Нічого, брати і сестри. Те, що вони зробили з нашим Бахмутом, те саме вони отримали хай чуть-чуть, хай трішки, хай зовсім локально, але на своїй території. Вони, напевно, ніколи вже не відбудують Суджу, тому що вони її самі зносили з лиця землі. Там повністю зруйнована вся інфраструктура. Вони ніколи її не піднімуть. Я не знаю, коли ті росіяни приїдуть туди, що вони будуть робити. Побачать на розвалини не тільки своїх домівок, а побачать на те, що інфраструктуру не підняти. Напевно, поїдуть назад. Але то їхні справи, мені їх не жаль. Ви скажете, чому не жаль? Зараз не час для жалості, дорогі брати і сестри. Тим більше в Суджі я знаю, хто там жив. Це таке поселення мінтів, ФСБшників, ГРУшників і різної іншої наволочі, яка воювала в Чечні, яка воювала в Грузії. І там якби їх відправили туди на пенсію, доживати свої нікчемні дні. Да, там для їх побудували льодову арену, але вони її теж уже більше ніколи не відбудують. Ну, хоча, якщо заморочаться, розумом москалів не зрозуміти, дорогі брати і сестри. Так от, саме головне – це не припинення вогню, а хто їм скористається. І саме важливе для нас – це те, що нам треба переводити війну на територію росіян. Дорогі брати і сестри, я не знаю, чому ви не хочете йти служити в армію, адже в армії дуже добре, там не треба ні за що думати. Там тобі говорять, що робити. Ліворуч, праворуч, кругом. Ні за що не треба думати, навіть за те, куди ти йдеш. Це так, як багато з нас любить. От чого ви не йдете в армію? Я вас запрошую в наш підрозділ «КАТЕХОН». Це перший протестантський підрозділ в головному управлінні розвідки. От у нас зараз відбуваються полігони, вишколи, злагодження, і незабаром ми приступимо до виконання своїх службових обов'язків. Я вас всіх запрошую. Я б хотів би побачити дуже багато віруючих людей в підрозділі, бо я бачу, там, де є віруючі, там менше безпорадності, дорогі брати і сестри. І мені дуже приємно сказати вам, що в підрозділі дуже добре себе проявляють харизмати і баптисти. Я б хотів би бачити ще п'ятидесятників і інших братів з інших протестантських деномінацій. Звісно, якщо ви ревний католик або православний, ви наш брат у Христі, і між нами нема ніяких розбіжностей, ми вас теж чекаємо в нашому підрозділі. Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь вас рясно благословить.
Слава Ісусу Христу!